Ви точно чули про Бермудський трикутник, де загадково зникають кораблі і літаки. Але чи знали ви, що біля берегів Японії існує місце ще більш таємниче і небезпечне? Це Дияволове море, або японською МаНоУмі. Місцеві моряки переконані, тут живуть духи, що затягують кораблі в глибини океану. Що ж відбувається насправді? Починаючи з 1950-х років, у цій зоні безслідно зникло понад 100 кораблів, серед яких і японські військові судна. Моряки, які вижили, розповідали про дивні події. Раптово ламалися компаси, відмовляла радіоапаратура, судна втрачали орієнтацію. У цій зоні океану регулярно реєструють магнітні аномалії. Ситуація стала настільки небезпечною, що японський уряд офіційно визнав цю територію небезпечною для судноплавства. Чому ж тут зникають кораблі без жодного сліду? У 1952 році сталася одна з найвідоміших трагедій Дияволового моря. Японський дослідницький корабель КайоМару №5 з екіпажем у 31 людину вирушив саме для вивчення цих аномалій. Проте сталося неймовірне – корабель зник без жодних слідів. Навіть масштабна пошукова операція не дала результатів. Ні уламків, ні сигналів про допомогу, ні будь-яких свідчень очевидців. Було так, ніби корабель просто зник у повітрі. Вчені мають свої пояснення. Одне з найпопулярніших – підводна вулканічна активність. У цьому регіоні океану справді є активні підводні вулкани, які можуть створювати сильні течії або навіть газові міхурі, що поглинають кораблі. Інші дослідники вказують на аномальні магнітні поля, які здатні вимикати навігацію і зв'язок. Але найзагадковіша гіпотеза – підводні споруди неподалік від острова Йонагуні, які виглядають як гігантські штучні піраміди. Чи могли тут жити невідомі цивілізації? І чи можуть ці споруди бути пов'язані зі зникненнями кораблів? Японські легенди говорять, що Дияволове море – це місце, де живуть духи драконів, Рюдзін, які охороняють глибини моря. Упродовж століть місцеві рибалки розповідали історії про дивні вогні, що танцюють над водою, і таємничі істоти, які забирають човни разом із людьми. Давні гравюри та малюнки часто зображували величезних драконів, що здіймали хвилі або створювали тумани, поглинаючи кораблі разом з екіпажами. Старожили стверджували, що уночі з глибини можна почути дивні звуки, що нагадують плач або стогін, наче море саме живе і намагається щось сказати людям. Цікаво, що в подібні явища вірили не лише прості рибалки. Деякі японські вчені 19 століття навіть фіксували свідчення про палаючі вогні у своїх працях, намагаючись знайти їм раціональне пояснення.
Чи можуть ці стародавні легенди бути відлунням реальних природних явищ, які ми ще не до кінця розуміємо? А можливо, природа тут справді має приховані таємниці, які ми ще не готові сприйняти? Що ж насправді відбувається в Дияволовому морі? Загадка природи, залишки древніх цивілізацій чи щось абсолютно інше? Напишіть у коментарях свою думку, яка з версій здається вам найреальнішою. І якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні захоплюючі відео.